Привіт! Мене звати Шиманський Антон Олександрович, я оперуючий лор-лікар. Сьогодні про септопластику. Що ж таке септопластика? Це операція по виправленню викривлення носової перетинки. Давайте по пунктам і швидко. Перше. Багато хто плутає септопластику і ринопластику. При ринопластиці ми виправляємо як форму зовнішнього носа, тобто горбинки, викривлення, зменшення, так і проблеми з диханням. Риносептопластика. При, просто при септопластиці ми виправляємо тільки проблеми з носовим диханням. Це дві різні операції. Друге. Ні, не боляче. Операція проводиться під загальним знечуленням. Ви спите і нічого не відчуваєте. Так, після операції можуть бути дискомфортні відчуття в носі. Перший день ви носом дихати не можете, тому що в носі стоять носові тампони і сплінти, які заважають носовому диханню. На другий день тампони виймаються, сплінти залишаються, але носом дихати ви вже можете. Третє. Ні, ніяких розрізів, шрамів, швів на обличчі не буде. Робиться маленький розріз всередині носа по слизовій оболонці, через який я оперую перегородку. Потім він там зашивається, заживає і ніяких швів на лиці не залишається. І четверте. Септопластика – це досить радикальна операція для вирішення проблем з носовим диханням. Для того, щоб подивитися і диференціювати, яка операція вам потрібна, чи септопластика, чи підслизова лазерна вазотомія, яка є так, також в моєму арсеналі, треба прийти на прийом, подивитися в ніс, зробити, можливо, ка те, проконсультуватися, а потім вирішити подальший план дій. Отож, якщо у вас є проблеми з носовим диханням, постійні соплі, часті риносинусити, залежність від судинозвужуючих крапель, велком до мене на прийом, ми вирішимо всі ваші питання.